Добрий день, мої шановні любі підписники. Сьогодні буду говорити на таку важливу тему, як аж звідки беруться оці дешеві велосипеди на OLX і на всяких різних барахолках. Я знаю, це все очевидно, вони крадені з Європи. Ну от і сьогодні поговоримо, як їх крадуть, як вони перевозяться, чи окей купувати оці крадені велосипеди з OLX, а чи всі вони крадені, а де пруфи і всяке таке. Ну і як ви можете помітити, я турбуюсь про моїх підписників, що вони там пишуть в коментарях, і тепер у мене на фоні навіть щось таке типу велосипед, ось у мене велосипед з OLX, а не якась незастелена кровать. От, покращую картинку заради моїх підписників, так що підпишись, і картинка буде все краще і краще, а топіки будуть все цікавіші і цікавіші, мабуть. Для всіх, в принципі, це вже давно очевидно. Я не знаю, навіщо я тут, типу, задаю питання, звідки велосипед на OLX такі дешеві з Європи. Всім все зрозуміло. Це я не знаю, це тільки якийсь новачок може подумати, що ну, так, марити тим, що це не крадені велосипеди з Європи, а це от якийсь барига, він оце там відслідковує аукціони там на польських ебеях і вириває там за 3 копійки ці велосипеди. Так, звісно, віримо. Ні, в Європі дуже багато велосипедистів, їх прям дуже багато. І я там знімав відео там про крадіжки велосипедів, що як я роблю, як я приковую велосипеди, щоб їх не вкрали. У нас насправді в Україні дуже мало крадуть велосипеди, тому що у нас і велосипедистів мало, і велосипедів мало. У нас немає прям такої велосипедної мафії, яка займається тупо тільки крадіжками велосипедів. Це зазвичай якісь просто торчі, яким треба упоротися, і вони той велосипед там за 3000 в якийсь ломбард здають, не розуміючи навіть, скільки він там може коштувати, що, як, до чого. Тобто у нас це загалом такі спонтанні крадіжки. В Європі ж там існує ціла мафія, яка займається крадіжкою як нових велосипедів, так оце і БУ велосипедів, вони там слідкують, висліджують, у них купа всяких девайсів, і там буквально жоден велосипед не є захищеним. Ну, типу, тільки от якщо ви занесете його в квартиру, от тоді він захищений і не будете залишати його на вулиці. І куди потім збивати ці велосипеди? В Європі більш-менш там якось працює поліція, там дійсно важливі документи для вашого велосипеду. Там дійсно вас може зупинити поліціянт десь у Німеччині і подивитися там на номер рами, чи не є він там в базі даних вкрадених велосипедів. Куди це все збувати? В країни, де на це всім пофіг. Ну і одна з цих країн – це якраз Україна. Тобто це все таке ціле коло, і уявімо так от велосипед, Крадій. Вони вкрали велосипед, уявімо, він коштує от 5 тисяч гривень. Ну, типу, в гривнях будемо рахувати. От крадій їх вкрав, багато там їх, і от кожен він продає там по 5 тисяч гривень, теж, можливо, не дуже він, а може і дуже, ну, то я думаю, різні є, не дуже розбираючись у велосипеді, просто продає їх там по 5 тисяч, ну, може, там можуть же загуглити, скільки він приблизно новий коштує. Потім оцей барига, ну, скупщик краденого в Європі, продає нашим українським таким баригам. І я знаю, що це ще давно, я вже, звісно, цим не цікавлюсь, ну це саме як в Росії це все працювало, що там от у бариг, ну, вони настільки офігелі, що у них буквально там просто є власний чатик, вони навіть в руки цей велосипед не отримали, він загалом там виклався десь, і всі вже оголошення роблять, типу, продаю от такий велосипед там з рандомними фотками. І от перший, хто купив, він навіть в руки цей велосипед не отримав, і він потім там комусь його відсилає, навіть не маючи його на руках, не бачачи ніколи в житті. І він посилає там покупцеві, він такий: о, чудовий велосипед в 4 рази дешевше, беру. І отримує якийсь свій відсоток. У нас загалом же ж бариги, в принципі, вони вже мають все на руках. Вони фоткають, викладають, все так цивільно, красивенько. Ну і щоб ви розуміли, от уже, типу, націнка від того скупщика краденого. Можливо, у нас настільки круті бариги, що вони прям у крадіїв їх купують. Я прям, якщо чесно, не знаю. Хотілося б на це все зсередини подивитись. І навіть існує найгірший тип цих скупщиків краденого. Це от я на такого от наткнувся, теж я його покажу, такого чудового баригу. Це скупщик крадених велосипедів вже з OLX. Тобто він бачить оголошення якогось велосипеду за недорого, і потім просто купує його і перепродає дорожче. Ну, все банально, просто. Ну, це може от 4 цілих кола пройти націнки, і от купуючи у крадіїв за 5 тисяч гривень, перетинаючи кордон, він уже у нас коштує, там, може коштувати 30 тисяч гривень, і це все одно буде набагато дешевше, чим велосипед з магазину в 4 рази. Так, от такі от справи. Це дуже вигідно. І кордон вони перетинають зазвичай просто в розібраному вигляді, як металобрухт якийсь, нічого, звісно, не фіксуючи. От прямо от фура металобрухту, потім їх там збирають. А може там щось на лапу трошки дають. Ну, знову ж, я цим, звісно, не займаюся, і було б цікаво, як це насправді все відбувається.
І так потім у нас у бариги, типу, новий завоз, у нас завози кожний тиждень, це як сешка, можна сказати. У нас новий завоз, типу, деякі взагалі дуже наглі бариги на OLX, вони ще люблять додати там з документами. І ці з документами насправді зазвичай це так, буває таке, що насправді купа ж історій про те, як обікрали якусь фуру з велосипедами, от як з Мерідою нещодавно було. Або от навіть я ще 8 років десь назад дивився сюжет на Ютубі, як існує ціла українська мафія, яка займається тим, що обкрадає веломагазини. Тобто вони на машинах, на фургонах вибивають просто фундамент, там скло магазину, двері, забігають, там у них десь там 5 хвилин, поки та, ну, може більше, не знаю, там 10 хвилин сигналізація спрацювала, поки приїде там наряд, вони беруть всі велосипеди, що можуть взяти, просто кидають їх у фургон і уїжджають. І тому зазвичай, типу, у нас на OLX таке, типу, оголошення: новий велосипед, новий без пробігу, ідеальний стан, з документами, але от від перевезення у нас коцка, от блін, як от не пощастило. А насправді ця коцка, тому що його просто от бігли там 30 секунд і просто кидали його в той фургон. Ну і не парилися, що подряпається. І так, потім у тому сюжеті ці велосипеди з'являлися <laughs> у Одесі. Такі, типу, нові спортивні велосипеди, всього там за на 80% дешевше, чим новий у Європі. Чудо!
А BMC?
На максимальном оборудовании.
Телайо, это только рама, да, или колеса все есть?
Колеса, в принципе, могу найти к нему.
А.
Цену. Это уже велосипед, да, это действительно это номер один пока сейчас покажу, почему его цена в интернете. Это было несколько Карбоновое седло, карбоновые реки.
Сан-Марко.
Какая цена?
У нас есть магазин, есть в Одессе, вы можете сам показать вначале. Я сделал такую ветвь ценовую.
М?
Он в интернете стоит, вот он, Time Machine, 6 тысяч евро. Они легально пересекли границу, значит, легальная изначально уже покупка вообще.
А, то есть
Вот все велики, все машины, которые вы видите, они тоже, в принципе, таким же образом куплены здесь в Украине, знаете.
Возможно, там вот звонят, есть партия, там 20 велосипедов, цена там 40 тысяч долларов. Интересно, посмотрели, неинтересно, все.
Ну і так я погоджуюсь, купувати крадене — це дуже погано. Але у нас насправді в Україні настільки цей ринок розвинутий, що прям у магазинів, у офіційних дилерів у них гігантські проблеми. Тобто у нас настільки це вже нормалізовано, я вам так скажу, я не буду, у мене риться в пушку. Звісно, я всі свої рами там пробивав, там є якісь, ну, багато сервісів, де Можна вбити свій серійний номер велосипеду і подивитись, чи не є його там в базі даних крадених велосипедів. У мене жодного, звісно, не було. Та і, в принципі, навіть мій електробайк один був з ключиками, типу, з документиками. Ну, звісно, це не гарантує, він був дешевий на OLX, я розумію. І це не гарантує, що його просто вкрали з магазину. Я не знаю, що, звідки він де. У мене рильце в пушку, типу. Так, я розумію, що крадені велосипеди – це прям погано. Але у нас в Україні така вже специфічна ситуація. І я так ще коли я їздив там, типу, тренування там в пілотоні, і от навколо мого середовища, ну, може, це украдених велосипедів просто, ну, більшість. Ну, десь 60% от, це не куплені в магазині, а от з OLX. І я купував як і в офіційному магазині, це мій перший був велосипед, так і на OLX. Ну, коротше, ви поняли, що я розумію, що це дуже погано, але у нас така особлива ситуація. Я поганий, я засуджую себе дуже сильно, я розумію всі ці проблеми. Тобто це шкодить нашому ринку. Так, держава там втрачає. Ну, взагалі непогано було б, якби оце як завжди, що ну, Україна будемо там, як би там патріотично я не хотів там би звучати, що у нас все добре, у нас все погано. У нас війна, і ще до війни у нас була купа проблем. Оце як з автомобілями. Ми дуже мало заробляємо, у нас дуже низькі зарплати, але от якщо ти хочеш купити автомобіль, то він буде набагато дорожче, ніж у Європі. Чому? Тому що там купа мутних схем, і треба було захистити нашого українського виробника гівна. Ну, це, якщо що, про ЗАЗ і от тоді Деу говняноси. І так само, в принципі, з велосипедами. Тобто ми не хочуть, щоб ми купували за нормальну ціну, всякі там податки, плати, і зазвичай дуже рідко, коли от у нас ціни такі в магазинах такі самі, як і от в магазинах у Європі. І у нас зазвичай і ті ж велосипеди, як і автомобілі, вони набагато дорожчі, чим в Європі. І я розумію, що це шкодить от нашому бізнесу, цим всім веломагазинам. І друга проблема, що так, це такий гігантський демпінг цін. Ну, тобто, з якоїсь, ну, той, хто продає велосипед на OLX бушний, от він купив його в магазині, За купу грошей, він його фіг продасть, ну, за якусь адекватну ціну, тому що у нас є велосипед із Європи, там за $1000, і у нього такий же самий велосипед, але просто типу з папірчиком, типу документами, на який всім, в принципі, пофіг. І він заплатив за нього в магазині там 3000 доларів і зараз намагається продати за 2000, він його не продасть. Він буде намагатися опустити ціну, щоб конкурувати з цими продажниками крадених велосипедів. Ну, я розумію, це погано. І так, з якими проблемами ви можете стикнутися, купуючи велосипед з OLX? Ну, крадений. Якщо ви в Україні, то ніякі проблеми. Скоріш за все, це хороший велосипед, за ним доглядали. Скоріш за все, з ним дійсно ніяких проблем немає. Ну, от ніяких дійсно проблем немає. Плюс, скоріш за все, хто продає оці хороші велосипеди, а не рухлядь всяку з Амстердаму <laughs> крадену, то він трохи шариться на велосипедах і він може дообслуговувати. Ну і плюс, якщо ще оця теорія, що зазвичай ці велосипеди приходять розібрані і їх потім збирають, як металолом, на таможки там проходить, їх потім збирають, то їх збирають більш-менш там механіки нормальні, і вони там змазують, дійсно слідкують за всім. По велосипеду ніяких проблем. Єдина крайність — це якщо дуже якась прям унікальна рама, яку дуже легко ідентифікувати. Так, такі історії теж були, їх знаходили на OLX, і навіть якщо я не помиляюсь, то власнику барига на OLX він його відправив. Оцім баригам їм ніщо не загрожує, всім у нас пофіг, поліції пофіг, всім пофіг, якщо що, з цим окей. Я навіть знаю історії, що ну, який головний недолік захисників, які тільки за офіційні велосипедів з магазину. Якщо забути про мораль, всяке таке, от у них головна мораль, що не можна поїхати у Європу, то типу вас прямо на кордоні там зупинять, перевірять номер і все, вас в тюряшку. По-перше, більшості людей, от 90% людей, у яких вкрали велосипед, їм взагалі пофіг. Вони не заявляють у поліцію, бо розуміють, що їх велосипед не знайдуть, і вони просто зайняті люди, багаті люди з зарплатами там по 5 тисяч євро, вони підуть і куплять новий велосипед за 5 тисяч євро. Для них це не така вже й велика проблема, тому і якось насправді бідним європейчикам не посопереживаєш. От бідний європейчик, украли велосипед. Ну, звісно, це абсолютно ніяк не захищає позицію, що купувати велосипед з OLX це окей, крадені. Це абсолютно не окей, я погана людина, чур мене, цураюсь, там, я дуже погана людина, попаду за це до пекла.
І так, я чув багато історій, що на цих велосипедах чудово перетинається кордон, подорожується на них чудово і, в принципі, ніяких проблем. Там, може, в якомусь місті в Німеччині, може, дійсно є шанс, що у вас подивляться номер велосипеду, і, скоріш за все, його не знайдуть в тій базі даних крадених велосипедів, і все буде окей. Ну, тобто, якщо чесно, ну, головний недолік, що у вас немає ніякої гарантії. От я знімав багато відосів про те, що про Cannondale, про Canyon, про Specialized, що там дуже багато всяких проблем, і якщо у вас буде якась проблема, у вас немає гарантії, то, типу, все, раму в утіль, ну, або відправляйте там якомусь карбоновому майстру ремонтувати. У нас в Україні їх насправді досить багато. Ну, тобто, це єдиний недолік, ну це і так досить очевидні речі, типу, у вас не буде гарантії. Те, що це часто пишуть там баришки, типу, у нас документи, так, я повторюсь, це, якщо що, оце як ФОП виписує оцей підряд, чи як це називається, типу, що є такий папірчик, мені такий присилав один. Це якийсь отут барига любить цим промишляти, де він тут? Він люди там, оце він, оце у нас. Документи, гарантія від 3 місяців. Ну, так, бо велосипед оцей, він хороший, він не зламається у них. Звісно, 3 місяці не проблема зробити. Там досрочні, ці розсрочки, безкоштовні доставки, офіційний представник. А, до речі, у нас це, до речі, популярне. У нас дуже часто буває, як і оцей магазин, що він одночасно торгує офіційними легальними байками і в той же час продає і крадені байки. Я не знаю, як це у нас уживається, але, ну, такого дуже багато. Це не один він такий. Дуже часто таке помічав. Ну, отаке теж буває. І оці документи зачасту у нього, якщо це, звісно, не новий байк, у нього наче, ну, прям є локальний магазин, і там є офіційні легальні байки, звісно, в 2-3 рази дорожче. І от документи — це от папірчик, такий фіговенький, він там пише назву байка, там номер рами може написати, і от продав за таку-то ціну, такого-то числа. Ну і звісно, якщо що, то цим папірчиком можна підтертися, якщо що. Ну так, підсумовуючи, я дуже каюсь, я дуже поганий, я купував велосипеди на OLX і засуджую, і вас засуджую, і спонукаю вас не купувати велосипеди на OLX. Так. І давайте подивимось, що там у нас взагалі по велосипедам за OLX і що там за магазини. Це, якщо що, звісно, не реклама. Звісно, вони фіг мені заплатять за цю рекламу, ці бариги. Та я думаю, ви і так, якщо цікавились велосипедом, ви їх всіх знаєте. Ще помітив таку штуку, що більшість з цих велобариг, вони російськомовні. Ну, та це так, вони от до сих пір не можуть зрозуміти, що у нас в Україні відбувається. Ну і типу, що навіть для їх кращого продажу краще було б це зробити такий ребрендінг. Ну і давайте подивимося, це такий досить популярний барига. У нього теж оце завози кожен тиждень. Ну, ви бачите оці ціни. Це, якщо що, такий, ну, в нього вже насправді такі досить високі ціни. Ну, це Трек Емонда, я думаю, він <laughs> новенький набагато дорожче коштує. Ну і, звісно, всі як нові. Якщо ви думаєте, що 102 тисячі за оцей велосипед 2600 на срамі електронному це дорого, то насправді ні, це не дорого. Давайте зараз подивимося, скільки він коштує. Я, на жаль, не підготувався. Саме з цим ridley зараз загуглю, мені стало самому цікаво, скільки він новенький коштує. Ну, насправді, якщо почитати там опис, він буде як новенький, ну по ньому майже і видно. Так, технічно все ідеально, оце 9,5, ну тому що коли запихували фургон, мабуть, пошкодили трошки. Ось, він приблизно такенький, ну, звісно, не такий гарненький, він коштує в магазині 5900 євро. Ну, ви розумієте, що це недорого, як для такого велосипеду. І саме дивне, що, ну, для мене, якщо чесно, я трошки шокований. Там ще було, я згадав купу, до речі, скандалів, коли там ще до війни, коли там всякі були змагання, що у людей жопи рвало від того, що на всякі офіційні змагання приїжджають чуваки на крадених велосипедах. А, і там ще якісь історії були, і це sorry за таке, це в Росії було. Так, sorry. Колись давно ми всі цікавилися, це, а що там у Росії? Та, там були прям скандали, що там прям барига відомий приїжджав на крадених велосипедах на змагання, і всі такі: ой-ой-ой, крадені велосипеди. Ну, зараз нам вже не цікаво, що там в Росії, скажімо так. Так, саме цікаве, що ці всі дорогі велосипеди, ну, як я думав, типу там за 3, за 4 тисячі баксів, ну, які насправді коштують там по 5, по 10, вони дуже швидко скуповуються, прям дуже швидко скуповуються, я в шоці. Ну, от прям є люди, які це прям купують і їм окей. Ну, тобто я просто думаю, якщо ти. Ну, чому у нас така ситуація? Ну, від того, що люди хочуть хороших велосипедів, а в магазині вони не готові віддати там 5 тисяч євро. А якщо у чувака є 5 тисяч євро на велосипед з OLX, ну я б насправді, мабуть, пішов би і в магазині його купив. Ну так же ж, мабуть, буде краще. Ну, коротше, добре, це вже я так, типу, всіх засуджую, хоча, ну, самі ж знаєте, що. Ну, до речі, от у нас дуже перенасичений ринок електробайків. У нас електробайків дешевих просто дофігіще. От просто приклад. Вада, оце те, що я казав, такий мікробаришка. Велосипед там Технічно там майже новий, 37 тисяч. За нього це тупо копійки, тому що новий він в магазині коштує 172 тисячі. Ну, тобто, ви, ну, майже такий самий, come on, типу, така у нас ситуація. На електробайки дуже, до речі, помітна оця тенденція, що, ну, якщо це якийсь шосейник, там гравійник, то націнка, ну, це буде десь в два, максимум там в три рази дешевше, чим новий в магазині. З електробайками там буває до смішного, типу там байк за 5 тисяч євро у нас коштує там 600 євро. Ну, таке дуже часто з цими велосипедами. Бо ж, звісно, без зарядки, зарядку ми купимо окремо, або бариги прям турбуються і вони скуповують десь от зарядки там за 100 баксів і продають одразу з зарядкою, ну, щоб зручно було. О, це барига теж, це такий старожил барига, він прям от з Харкова, не знаю, чи він прибрався зараз. Це от прям я от коли починав на велосипеді кататися, от він був. Ну, як приклад, Giant Propel, такий, ну, топовий велосипед 23-го року, там теж по опису він майже новий, все ідеально. За 87 тисяч. В магазині він коштує новий 188 тисяч. Ну, тобто ви розумієте, що дуже заманливо між тим, щоб купувати велосипед в магазині новий за 188 тисяч, купити його на OLX на 100 тисяч дешевше. Ну, я насправді, всі люди, які купують велосипеди в магазинах за full price і <laughs> не піддаєтесь на оці OLX-ові байки в 2-3 рази дешевше, ви справжні герої. От без іронії кажу. От я слабка людина, я піддався на це. Я дуже каюсь, мені соромно. Я сподіваюсь, колись у мене буде велосипед з документами, куплений в магазині. А ви от справжні герої. <laughs> Я просто, це може просто здаватись, типу я такий піздець, ви дебіли, їбать. У нас на OLX, типу, ваш велосипед там в 4 рази дешевше, а ви новий його купили. Не, це не так, це насправді я серйозно, хоч це типу і виглядає як іронія, я просто не можу стримати сміх чомусь, але ви справжні герої, блядь. Ви справжні герої. О, оце отой барига, я просто, у мене от прямо перед моїм носом оцей велосипед, оцей Fast Road, його забрали. Він коштував 21 тисячу. Я вже писався з продавцем, він як новий, там всяке таке, карбоновий, я не знаю, барига просто тупанув, чи не знаю, що з ним. Ну, справді, дуже дешева ціна за карбоновий байк.
21 тисяча. Навіть оці 37 тисяч — це хороша ціна, ну, типу, я все, ну, в мене жопа просто згоріла. І от оцей барига, ну, я вже пишусь, типу, хочу купити, там всяке таке. І він мені потім, ну, він пише: так, все окей, так, чудово, відправлю, якщо що, супер. І буквально ввечері він мені вже пише: sorry, типу, приїхав барига з Києва, і він купив у мене там 10 велосипедів, включаючи оцей велосипед, типу, ха-ха-ха, гой, пішов ти, ну, ви поняли. І потім я цей велосипед бачу, ось, я думаю, барига, типу, накине там, ну, 5 тисяч, ну, там, ну, 10 тисяч. Ну, ні, він накинув, так, давайте рахувати, о, 16 тисяч. Він накинув 16 тисяч, і просто страшно уявити, за скільки його купив оцей перший барига, типу, за 10 тисяч, за 15 тисяч. Коротше, отакі от ситуації, які у нас. Велосипеди із Європи і Америки. А, фу, sorry, це, боже, це українське. Я чомусь, коли пародіюю, я якось автоматом переходжу на російську. Велосипеди з Європи та Америки. З якої тільки Америки, не зрозуміло. Типу, чувак з Америки. Як це може працювати в логіці людей? Типу, я замовив його з Америки, цілий велосипед, доставка велосипеду з Америки — це насправді дофігіща, і все одно він буде коштувати дешево. Америка, вона ж така велосипедна країна, там же це як Амстердам, от столиця велосипедного руху, типу, тому там велосипедів так багато, і так вони дешево потрапляють от до мене в магазин. Не знаю, звідки ця логіка та Америки, але він, мабуть, натхнення бере у продавців у цих битих електрокарів із Америки. Ну, інші велосипеди насправді у нього не дуже цікаво. Ну, така всяка рухлядь. Ну, це от така, от у нас є така також категорія от велосипедів із Європи, це от така рухлядь всяка, яку, скоріш за все, теж вкрали десь у Амстердамі і продали там за 1000 гривень. І він тепер продає там за 5, за 6, ну, плюс доставки в Україну, всяке таке. Звісно. І друга категорія — це отакі от елітарні велосипеди для елітаріїстів, елітаріїв і всяких спортсменів. І як би це не прикро звучало, насправді у нас дуже багато саме спортсменів їздять на таких велосипедах із Європи. Ну, така у нас ситуація в Україні. Так, якщо задуматися, то так. Отака от ситуація.
І ще буває, таке теж буває, у всякі обкрадають велосипедні команди. Велосипедні команди, і у них велосипеди в більшості якісь ексклюзивні, їх дуже легко, коротше, вичислити. І тоді бариги роблять всякі розборки. Можна побачити у цих самих бариг там якийсь SRAM Red там за недорого, або там паверметри, або це карбонові колеса. То, звісно, або, скоріш за все, може хтось і раму купив, хоча це теж рідкість. Скоріш за все, оці колеса, група і всяке таке, це просто, ну, дуже важко. Навіть бариги інколи бояться. Так, таке теж буває. Звісно, можна там щось запиляти номер рами, але, мабуть, вони і цього не роблять. Тому продають окремо групами, колесами. Ну, тобто у цього бариги немає окремо, якщо що, рами. Скоріш за все, оці колеса просто теж з якогось краденого велосипеда, раму яку просто дуже важко продати. Ну, вона дуже легко ідентифікується. Ну і підсумовуючи, звісно, цей канал «Сідай покатаю» засуджує оці всі крадені велосипеди з OLX і рекомендує вам тотально він, наш канал за те, щоб ви купували втридорога в магазині. А оце все, що на OLX, ми дуже засуджуємо. Це не окей, це погано. І сподіваюся, що в майбутньому ця ситуація буде кращати. Населення буде більш платіжно спроможним і буде купувати нові велосипеди в магазині. Так. А вам дуже дякую за перегляд. Якщо ви додивилися до цього моменту, то ви вообще тупо, ох, який ви красавчик, тупо дякую. Не забудьте тоді поставити лайк, бо до кінця ж додивилися, або можете поставити, якщо не сподобалось, цілих 2 дізлайки. Я думаю, я заслуговую на 2 дізлайки. І не забудьте ще підписатись на канал, там попереду ще буде багато цікавого. До нових зустрічей.